Слава Господу Ісусу Христу! Далі будемо продовжувати вивчати Євангеліє від Матвія, от, яка розповідає за Ісуса Христа як за царя ізраїльського народу. В першому розділі, який ми з вами розглянули, ми побачили дійсно, що е, автор Матвій посилається на те, що рід Ісуса Христа е, походить із царського дому царя Давида. Це прослідковується в його родоводі. І другий розділ ми розпочинаємо, прочитаємо повністю і трошки порозмислимо над тим, що тут записав євангелист Матвій. Коли же Ісус народився у Віфлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли із сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився, бо ми побачили його зарю на сході й прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Віфлеємі Юдейському, бо так написано пророком: і ти, Віфлеєме, земле Юдину, нічим не менший серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїль. Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря. І, пославши їх до Віфлеєма, сказав: ідіть і докладно розвідайте про дитя, коли ж знайдете, сповістіть мене, щоби я пішов та поклонився йому. Вислухавши царя, вони пішли, і ось заря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. Увійшовши в дім, побачивши дитя з його матір'ю Марією, впавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши у вісні застереження не повертатися до Ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни. Коли вони відійшли, то Господній ангел з'явився у вісні Йосипові і сказав: «Встань, візьми дитя та його матір і втікай до Єгипту. Будь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод буде розшукувати дитя, щоб вбити його». Тож, вставши, він взяв уночі дитя та його матір і вирушив до Єгипту, і був там, поки не помер Ірод, аби збулося сказане Господь, Господом через пророка, який говорив: «З Єгипту покликав я мого сина».
Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав повбивати всіх дітей, які були в Віфлеємі та в усіх його околицях, від двох років і менше, за часом, про який вивідав у мудреців. Таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив: «У Рамі чути крик, плач і ридання, і велике голосіння. Це Рахіль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає». Коли помер Ірод, Господній ангел з'явився у сні Йосипові в Єгипті і промовив: «Вставай, бери дитя та його матір і йди в землю ізраїльську, бо повмирали ті, хто шукав е, душі дитяти». І той, вставши, взяв дитя і його матір та й пішов до ізраїльської землі. Та почувши, що в Юдеї замість свого батька Ірода зацарював Архелай, побоявся туди йти. Ос, е, отримавши у сні застереження, він пішов у Галилейські околиці і, прибувши туди, поселився в місті, що має назву Назарет, аби збулося сказане пророком, що буде названий Назарянином. Тобто весь другий розділ ми читаємо за події, які відбувалися в дитинстві Ісуса Христа. По-перше, ми бачимо підтвердження першого розділу, як Матвій говорить, що Ісус це є нащадком царя Давида і сам має бути царем. Другий розділ підтверджує це. Чому? Тому що з перших віршів ми бачимо, що до Віфлеєму, до Єрусалиму приходять мудреці з Сходу, і вони шукають, перш за все, царя. Вони так і говорять, коли їх привели на аудієнцію до Ірода Великого, царя, який царював на той час в Єрусалимі, то вони сказали: ми шукаємо царя, який народився, з'явилася його заря, і ми прийшли йому поклонитися. <clears throat> Далі ми бачимо події, які розвертаються відносно маленького Ісуса Христа. По-перше, Ісусу Христу на той час уже було десь близько двох років. Чому? Тому що це підтверджується з того, що якщо євангелист Лука більш детально досліджує народження Ісуса Христа і говорить, що Христос був народжений в яслах, то ми тут бачимо, що мудреці заходять в дім. Тобто, коли Христос уже народився в яслах, був перенесений додому, вже відбувся якийсь період часу, де вже не написано не немовля, а дитя. І ці мудреці, вони приходять і приносять свої дари. Звідки ж вони взялися і чому вони знали про народження Ісуса Христа? Коли ми вивчаємо, наприклад, книгу пророка Даніїла, то Даніїл досліджував це питання, його дуже цікавило, де має народитися Ісус Христос і що має відбутися під час Його народження. І він робив розрахунки, так як людина була дуже освічена, і ці розрахунки були також і у цих людей, залишились, можна сказати, після смерті пророка Даніїла у Вавилоні. І це мудреці з Сходу, тобто із країни, яка лежить на схід від Єрусалиму. Тобто це, можна сказати, мудреці Персії, Мідії. От, вони досліджували ці писання, вони знали е, про те, що робив розрахунки Даніїл, і вони знали, що це буде надзвичайна людина, і тому е, у їх було таке от бажання, покликання піти і вклонитися. От. І коли вони побачили цю зарю, то написано, коли вони прийшли до Єрусалиму, то все місто прийшло якби в такий рух. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Третій вірш. Тобто це була велика делегація, люди заможні, люди освічені, які прийшли з одною тільки ціллю – вклонитися. І тут ми бачимо деградацію ізраїльського народу. В чому вона якби заключалась, деградація ізраїльського народу? Перш за все, вони мали пророчі книги, вони люди, яким Бог дав закон, дав служіння, дав храм, дав все те, що могло б їх підготовити до приходу Христа. І Христос був обіцяний як пророк для ізраїльського народу. Але ми бачимо, що коли відбулося його народження, його дитинство, то ніхто із цих книжників, священників, первосвященників не був готовий до того, що відбулося в народі ізраїльському. Не були готові до приходу Ісуса Христа. Сьогоднішні події можна зрівняти і з нашим, тому що ми очікуємо приходу Ісуса Христа. Ми, як церква, ми очікуємо Ісуса Христа. Але дуже багато людей на сьогоднішній день е, релігійні, от, набожні, але неможливо сказати, що вони знаходяться в е, очікуванні і трепетному відношенні до християнства.
Тобто таку ж саму ситуацію ми практично бачимо на той час в Єрусалимі. Навіть Ірод, коли закликав і книжників, і первосвященників, і, ви, і почав їх розпитувати, то вони знали, вони знали, що Христос має народитися в Вифлеємі. От, вони про це говорять царю Іроду. Ірод е, звертається до цих мудреців і говорить, що ви йдіть, розвідайте, знайдіть, а потім поверніться до мене і розкажіть мені про все, щоби я пішов і вклонився. Але в дальнішому ми бачимо, що це дуже такий хитрий замисел царя Ірода. Чому? Тому що коли мудреці пішли, знайшли дитя, знайшли сім'ю Йосипа і Марію, от, які піклувались за маленького Христа, то і, при, і коли вони принесли свої дари, як царю, тобто золото, ладан, смиро, миро, то вони отримали откровення від ангела Господнього, який сказав, що не повертайтесь до царя Ірода, а іншим шляхом повертайтесь до своєї країни. Чому? Тому що Ірод хоче вбити це дитя, хоче вбити от цього от маленького Месію, от цього от маленького хлопчика, який мав би бути царем народу ізраїльського. От. І після цього мудреці відходять іншим шляхом до своєї країни, так говорить Слово Боже. У вісні також получає застереження Йосип, як батько, як той, хто має доглядати за цим дитям і виховувати за маленьким Ісусом, він получає откровення, що ти мусиш забрати це дитя, матір Марію, і втікати до землі єгипетської. От. Це ще раз підтверджує Слово Боже, що пророки про це сповіщали, що Господній, Господь буде з Єгипту покликав я мого сина, так говориться в книгах пророчих. Вони вже мали і золото, вони мали якісь статки, тобто Бог попіклувався про долю маленького Ісуса, і таким чином батьки його переселяються в Єгипет. Приблизно до шести років, якщо ми беремо точку відправну перший рік нашої ери, коли був народжений Христос, ну, більшість богословів стверджують, що це десь був перший, другий рік.
То цар Ірод помер, цар Ірод Великий помер у шостому році нашої ери. Тобто Христу десь було біля п'яти років, п'ять років, можливо, трошки більше, до того часу, як він з батьками проживав в Єгипті. Після того, як батьки його дізнались про смерть Ірода, знов з'являється ангел Господній, який сповіщає, сповіщає батькам, що вже немає тих людей, які б хотіли вбити маленького Ісуса Христа. І вони можуть сміло повертатися до Ізраїлю. Але написано, що коли вони поверталися, то почули, що син Ірода Великого, Архелай, уже царює в Ізраїлі, в Єрусалимі. І вони вирішили, якби боялись повернутися до Віфлеєму, боялись повернутися до Єрусалиму. Тому ангел Господній якби дає повеління, щоб вони поселилися в землі Галилейській. Це набагато далі від Єрусалиму. От, це біля Тиверіадського озера або Галилейського озера. І е, сім'я вибирає собі таке місто, яке називається Назарет. Тобто, якщо ми вивчаємо дуже досконало Ісуса Христа, Його як особистість, то написано, що його дуже часто називали Назарянином. Не із-за того, що він був Назареєм, а із-за того, що він проживав всі свої роки, аж поки не розпочав служіння от, свого в Назареті. Тобто він е, про це і говорить якби євангелист Матвій двадцять третім віршем, останнім віршем цього розділу, а прибувши туди, поселився в місці, що має назву Назарет, аби збулося сказане пророком, що він буде називатися Назарянином. Чому? Тому що коли ми вивчаємо, хто такі Назареї, це люди, які були посвячені Богу, то вони було обмеження в багатьох питаннях. Тобто ця людина не повинна була їсти виноград, не повинна була пити виноградний сік або вино, не повинна доторкатися до померлих, не повинна була б голити свою бороду і стригти своє волосся. Тобто дуже, дуже багато різних таких обмежень, які показувало на, показували на те, що людина себе посвятила на якийсь період часу свого життя Богові. От, і такі, такі люди називались в народі ізраїльському Назаряна, Назаряя, Назарями.
Але, але ми знаємо із Слова Божого, з Євангелія, що Ісус, Він був людиною відкритою. Ми зустрічаємо, що під час свята в Кані Галилейському, це перше чудо, яке було зроблено Ісусом Христом, Він е, зробив, що вода сталася вином. Євангелія від Івана, і багато таких подій, які піддавали сумніву, що він є Назареєм. Але так як він із міста Назарет, то дійсно його називали Назарянином. Ось такі подробиці із дитинства Ісуса Христа записав на сторінках Євангелія євангелист Матвій. Хай Господь вас всіх благословить. Читайте, вивчайте Євангеліє. Амінь.